Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати пиріг із джемом та горішками. Сам пиріг із пісочного тіста. Давайте спробуємо. 400 г борошна, додаємо м'якенького 250 г масла або маргарину і замішуємо його в крихту. Додаємо дрібку солі та 100 г цукру і одне яйце. Ось і весь рецепт. Залишилося лише замісити наше тісто. Ось такий комочок воно зібралося. Воно чудово вимішується і не липне до рук. Ось таке воно на вигляд. Далі нам потрібно положити його в пакетик і десь на годинку в холодильник. Потім я 3/4 тіста розкачала і положила в форму, а 1/4 частину для прикрас взяла. Вирізала такі маленькі кружечки та положила в кожен кружечок по метелику горішка. Ось таким чином, як на відео. На один край ложимо горішок, а другий край щіплюємо. І робимо це з усіма кружечками. Ось таким чином ми його виложуємо в нашу формочку. Коли горішки запечуться в духовці, вони стають підсмажені, смачні, смакота. Далі я роблю ще прикраси, щоб прикрасити в центрі наш пиріг. Зробимо квіточки.
В центр нашого пирога ми виложуємо джем. У мене пішов один стакан яблучного джему. І виложуємо наші прикраси. Цей пиріг має святковий вигляд, тому можна навіть приготувати, коли у вас мають бути гості. Дуже гарний, дуже смачний. Випікаємо 45 хвилин. Дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки. Па-па!